Поділяючи загальноєвропейські цінності, поважаючи основні фундаментальні принципи Ради Європи з метою налагодження співробітництва з Асамблеєю європейських регіонів, однією з головних міжнародних організацій, що представляє регіони різних країн Європи та має широку мережу її учасників задля імплементації європейських практик якісного та ефективного місцевого управління, враховуючи те, що дане питання вже неодноразово розглядалося і на комісіях, і на інших засіданнях Харківської обласної ради, розроблено відповідний проєкт рішення. Можу сказати, що до Асамблеї європейських регіонів входить понад 30 країн, які включає практично 300 регіонів. Серед українських регіонів до асамблеї входить Чернівецька, Львівська, Запорізька області, міста Кривий Ріг, Львів, Одеса, Павлоград. 13 жовтня 2022 року Тетяна Петрівна брала участь в засіданні Асамблеї європейських регіонів, де обговорювалося питання приєднання до цієї поважної європейської спільноти Харківської області, Кіровоградської та Полтавської областей. Дані пропозиції були схвалені Асамблеєю європейських регіонів і запрошено до спільної роботи нашу Харківську область.